Коти – маленькі пухнасті створіння, які мирно муркочуть у вашому ліжку? Аж ніяк. Деякі з них природжені вбивці, які народжуються не для ласки, а для полювання. Забудьте про левів і тигрів, тут їх не буде. Ми вирушаємо у світ менших котячих, де кожен крок – це хижий інстинкт, а кожен погляд – розрахунок. Вони тихі, витончені, невидимі. Їхній успіх не в силі, а в точності, швидкості та в жорстокій ефективності. І зараз ви дізнаєтесь, чому саме ці коти змушують тремтіти навіть більших хижаків. Буду вдячна за підписку і якщо підтримаєте канал донатом. Посилання у описі. І погнали дізнаватися цікавеньке. Почнемо ми наш топ з канадської рисі, яку майже неможливо побачити в дикій природі. Канадська рись – це мовчазний мисливець зі снігових глибин, який пересувається без жодного звуку. Її лапи завбільшки з долоню дорослого чоловіка, але не для сили, а для ідеального пересування по снігу. Це природні снігоступи, які дають їй перевагу над усіма іншими мисливцями в лісах Канади. Її головна жертва – білий заєць. Але не думайте, що це легка здобич, він надзвичайно швидкий і обережний. Та рись ще швидше. З точністю лазера вона розраховує момент атаки, підкрадається і вистрибує так стрімко, що жертва не встигає навіть зрозуміти, що сталося. Вона може переслідувати здобич кілометрами, не залишаючи ані сліду. А ще це одна з небагатьох диких кішок, які вміють лазити по деревах, щоб напасти згори. І якщо канадська рись примара снігу, то каракал – блискавка савани. У нього вуха немов чорні кинджали, що рухаються незалежно один від одного. Не просто прикраса, а точні локатори для виявлення жертви. У пустелі він полює не лише на гризунів, а й на птахів, вистрибуючи на висоту до 3 метрів. Він може вполювати декількох одночасно у польоті. Уявіть собі, зліт з землі, і з повітря падають 2, а то й 3 птахи. Це один з небагатьох котів, якого приручали для полювання ще у стародавньому Єгипті. Вони мовчазні, стримані, але перетворюються на смертоносну машину, щойно в полі зору з'являється здобич. Каракал здатен вбити навіть невеликого антилопу чи козулю. Його вважають одним із найрозумніших представників дикої котячої еліти. Але не все, що дике, велике. Бо наступна героїня – це обманка. Пампаська кішка. Виглядає майже як ваша улюблениця з дому. Маленька, пухнаста, з круглими очима, але не дайте себе обдурити. У її ДНК закладено виживання у суворих умовах Південної Америки. Вона здатна висліджувати здобич годинами, ховаючись серед пампасів. Це родючі південноамериканські рівнини зі степовою рослинністю, що вкривають аргентинські провінції. Її найулюбленіша їжа – броненосці, яких кішка розгризає як консервні банки. Її зуби мов щипці, а щелепи – справжній гідравлічний прес.
І хоча вона важить всього 3-5 кілограм, її наполегливості й витривалості позаздрять навіть вовки. Але що станеться, коли кішка народиться в пеклі? Піщана кішка живе там, де вижити не може майже ніхто. Сахара, пустелі Середньої Азії та Північної Африки. Тут пекуча спека вдень, морози вночі, відсутність води і усе це її стихія. Вона ніби створена з самої пустелі, пісочного кольору з хутром навіть на подушечках лап, щоб не обпікатися об пісок. Її вуха такі чутливі, що вона чує підземний рух гризуна на глибині до 30 сантиметрів. І вона не потребує води взагалі, всю вологу бере зі здобичі. Її стрибок – це моментальна смерть для будь-якого дрібного мешканця дюн. Для своїх 2 кілограм вона гроза хом'яків, мишей та птахів. І найстрашніше, вона зовсім не боїться людей та може підкрастися просто під табір. Але що ж ми тільки про дикунів? Згадаємо того, хто поруч із нами щодня. Домашній кіт – це хижак під ковдрою. Звісно, він муркоче, ніжно треться об ваші ноги, але знаєте що? Домашній кіт – один із найуспішніших мисливців на планеті. Його інстинкти залишились дикими. Він грається не для забави, а щоб відпрацювати прийоми вбивства. І найстрашніше, він полює не з голоду, а з цікавості. Щороку домашні коти вбивають мільярди птахів і дрібних ссавців. Мільярди! Цей пухнастий вбивця – один із найефективніших у світі. А дехто з домашніх шерстяних клубочків напівдикий, як от їхній далекий родич – камишовий кіт. Цей хижак мешкає не десь у джунглях чи савані, а в наших рідних краях, в Україні, на півдні та в заплавах Дніпра. Камишова кішка ніби лісовий тигр у мініатюрі, трохи більша за домашню, м'язиста, із пронизливим поглядом і шаленою витримкою. Вона не боїться води, полює на птахів у польоті, на рибу в річці, а на гризунів у траві. Вона ховається в очереті годинами, терпляче вичікуючи момент. Її атака тиха і блискавична. Камишова кішка може легко впоратися з зайцем або перепілкою. А якщо хтось зазіхне на її територію, вона вступає у жорстоку боротьбу, навіть з лисицею. Цей кіт не тільки мисливець, а й боєць, безстрашний і тихий. Він вбиває у заростях, де панує хаос, але на іншому кінці світу під пекучим сонцем саван виходить на полювання її довгоногий родич. Сервал, який виглядає ніби кіт на ходулях, довгі ноги, великі вуха, струнке тіло. Але ця незграбність ідеальна для африканських просторів. Він може вистрибувати на висоту до 3 метрів вертикально і ловити птахів просто в повітрі, мов рукою з неба, так само як каракал.
У нього найбільші вуха серед усіх котячих, і з їх допомогою він чує навіть найменші шурхотіння. Він вбиває швидше, ніж ти кліпнеш. Його мисливська точність одна з найвищих у світі, близько 50%. Він вміє жити поруч з людьми, але залишається диким. У дикій природі сервал – це елегантність, точність і смерть в одному тілі. Та є ще один, хто полює у менш очікуваному середовищі. І це риболовний кіт, жах для риб у джунглях. Так, є коти, які люблять воду, але цей її повелитель. Риболовний кіт з Південно-Східної Азії не просто заходить у воду, він пірнає, плаває, ганяє рибу, як справжня видра-термінатор. Його лапи мають перетинки, і він ловить рибу не гірше за рибалку зі стажем. Риби, жаби, краби – його звичне меню. Але й на суші він не пасе задніх, може зловити гризуна чи птаха без жодного зусилля. Його очі світяться в темряві болотистих джунглів, де жодна жертва не сховається. У воді, де більшість котів безпорадні, він безстрашний мисливець. Та поруч у тих самих регіонах живе ще менший, але ще небезпечніший – рудий плямистий кіт, найменший хижак. Він розміром з великого хом'яка, але не дайте його мініатюрності обдурити вас. Це найменший дикий кіт у світі, що важить всього 1-1,5 кілограми, але має енергію, як у леопарда. Він швидкий, як блискавка, і настільки непомітний, що науковцям знадобились десятки років, щоб бодай зафіксувати його на камеру. Він полює на всіх, хто менший за нього – комахи, ящірки, пташенята, миші. І робить це з абсолютною точністю. Через вагу та граційність його рухи настільки тихі, що він підкрадається впритул до жертви навіть у листі, не видавши жодного звуку. Він живе у тропічних лісах Шрі-Ланки та Індії і вміє лазити по деревах, стрибати в кілька разів вище за себе та зникати миттєво. Але один кіт навіть ефективніший за нього. Чорноногий. З вигляду це милий кошенятко, але за статистикою найуспішніший мисливець серед усіх котів планети. Уяви, успішність полювання понад 60%. Це означає, що з кожних 10 атак цей кіт вбиває 6. Для порівняння, у левів лише 20% успішності. Очі прекрасно бачать у темряві, а стрибки цього котика блискавичні. А ще він не зупиняється. Вночі проходить понад 20 кілометрів, полюючи без зупину. Може знищити до 14 жертв за одну ніч. Його вага 1-2 кілограми, але мислить він як хижак у тілі пантери. Якщо вам здається, що він занадто милий, щоб бути небезпечним, згадайте, що саме це й робить цю породу такою ефективною. Вона вбивця у масці пухнастої невинності.
Ці коти не вигадані монстри. Вони живуть поруч із нами або у найвіддаленіших куточках планети, але спільне у них одне. Вони довели, що навіть найменші хижаки можуть бути найнебезпечнішими, бо справжня сила не у розмірах, а в інстинкті. Пиши в коментарях, який з цих котів тебе найбільше здивував. І не забудь підписатися, бо я ще не показувала багато чого цікавого зі світу нашої вайбової планети. До скорих зустрічей! Слава Україні!